Доброго дня! На показ сьогодні селфі-палка за розміром один метр сімдесят сантиметрів. Має також триногу. Ось така палиця. Сюди ми можемо вставляти телефон, розвертати його. Потужна, прорезинена. Так, це у нас буде тринога, вона з защолкою йде. Так просто вона не відчиняється. Так, ось така тринога. Так, вона трошки більше розвертається. Гарно стоїть, нікуди не не дівається. Довжина селфі-палки один метр сімдесят сантиметрів. Ось так вона розвертається повністю. Так. Потім назад ми її ставимо. Зачиняємо, защолкуємо. І ось така у нас селфі-палка. Зараз ми її відчинимо до повної довжини. Ось така довжина в неї. Не важка, але, звісно, і не така вона легка, бо тут метр сімдесят. Так, все ми її згорнули. Купуйте в нашому магазині. Дякую вас за увагу.